Шалом, це Славко. Ася спочатку була в розумних пределах, каже, покажи її кращим боком. Я не знаю, де тут кращий бік, потім вона почала вимагати, щоб я її красиво поставив. Коротше, дивом відбувся цей сюжет. Ясно, що він буде за диню. Ось бачите, я не претендую ні на яку красу. Мені важить викласти інформацію. Перед тим ми вам оповідали, які кавуни купувати, а зараз Ася хоче, щоб ви купували отаку диню ефіопку. Раніше Ася вирощувала Лесю. Ну, Леся — це українська була диня, вона гладка така.
Не гладка, вот такая же репка она.
Ну, це сетчата, Ася, розумієте, тут що, в чому проблема? Я вам зараз поясню нашої дискусії. Це ще ви головну не чули, бо вона була непечатна. Ще раз подивіться на це. Що розібратися з динями може тільки такий культуролог, як я, а виростити їх і вибрати на базарі тільки такий практик, як Ася. В чому проблема? Що у нас більшість всього радянського є насправді американським. Як морозиво, ви знаєте, оці от всі напої. Тільки поддельне шампанське, шаумвайн у нас німецьке. А дині, як правило, у нас американські. Ясно, що сама диня походить, спочатку говорили з Ірану, але зараз в зв'язку з тим, що у нас БЛМ, то вже кажуть з Африки. І тут багато питань, в чому, власне, що це сетчата диня или канталупа, розумієте? Власне, в 19 сторіччі систематикою ботаніки зайнялися систематикою динь, це вона належить до цього ж сетчата італьянська, я скажу так, сетчата італьянська. Позаяк першоджерел, я б хотів би звіритися з першоджерелами радянськими ботанічними, але література вже недоступна, заблокована, навіть старі енциклопедії 50-х років заблоковані. Не будемо розбиратися ними чи нами. Про що йдеться? Ну, шаранська диня, вона теж така, в принципі, але зараз домінують американці. Те, що от вони називають канталупою, ясно, що це мускатна. Ну да, це натурально мускатна диня, щоб нам не казали, подтип італіянський сетчатий. Як вона виросла, я висуну антинаукову гіпотезу і буду сподіватися, що українські динярі мене поправлять, які я навіть як Лесю вивели не знаю, і якою мірою наша Леся тепер є москвинською ефіопкою. Мені що сподобалося, що штучний розум каже, виведена касапськими селекціонерами. Мені так сподобалося, що штучний розум запам'ятав слово касапи. Каже, я хотів би побачити цього касапського селекціонера. Я думаю, що це В походженні явно, що це американський Best Jumbo. Чому американський Best Jumbo? Через те, що ринок Америки, через вимоги американського ринка. Ось Ася знає всі вимоги до кавунів і до динь. Перша, Асі може погодитися, надзвичайна скороспелость.
Да.
Да? Скажи громко, щоб люди чули тебе, да, що ти на мене не ображаєшся.
Да.
Друге, транспортабельність і лёжкость.
Да.
І третє, смакові якості. Хоча народ нічого не розуміє, але смакові якості мають бути.
Конечно, обов'язково.
Конечно, от. Бачите, і до цього першим доперли не британці, тому що британський народ диню не їв, їли ті, хто її вирощував. В чому проблема? Диню без залізничного транспорту швидкого не поставити були в великі міста. Був такий Бендер, не путать з нашим одеським Бендером, значить, був такий Бендер, він якось з Англії приїхав до Америки. Не знаю, як вони тут, може, з Вайтчепеля. І цей Бендер почав вирощувати. В чому проблема? Диня чи сорт, чи гібрид? Повернемося. Оце сорт. Семена можна собирати. Ася собрала цілу миску семян. Ми не знаємо, кому подарувати з наших благодійників, щоб вони виростили цю прекрасну ефіопку. А є гібриди F1, які в першому поколенні тільки дають, правильно?
Да.
Як оцей, чесно сказати, не пам'ятаю, як воно це знаходиться, але трохи ще отоб'ємося, поговоримо про культуру. І от те, що є сетчата диня у нас і в Європі, у американців канталупа. А то, що є канталупа, я, чесно сказати, це італійська, привезена була місіонерами з Кілікійської Вірменії, вирощувалася канталупа в папському замку, і нічого з виттям вовків на луну, ну канталупа, вовчі пісні, нічого спільного немає. В якому вони зв'язку знаходяться, я, чесно сказати, не знаю. Вперше дині були описані, ви знаєте, в 18 сторіччі, в 80-ті роки 19 сторіччя зайнялися їхньою типологією, а в 20-ті роки зайнялися сортами. І отой Бендер, коли був попит готелів на диню Бендера, що він, сучара, робив? Він розрізав диню навпіл, ось, оте, що робила Ася, і вибирав насіння. Потім з'єднував диню і віддавав її в продаж без насіння, а насіння зберігав, бо це був сорт, розумієте, щоб не допустити до поширення насіння серед народу. Правильно? Ось, бачите, отак от, щоб позбавити народ насіння.
А это F. Это гибридная дыня.
І це теж сортове, це не гібрид, Ася, це вот той самий Best Jumbo, це, ймовірно, я підозрюю, що це прадід радянський, що американська диня, що радянська диня молодший брат американської дині, у мене підозра, тому що, ну, це явно не узбек. Розумієте, є прекрасна література, узбекська диня, туркменська диня. На жаль, вона для мене зараз недоступна, і я говорити можу тільки за уламки інформації. І тому можу помилятися. Моя гіпотеза все-таки, що це був Best Jumbo. Чому? Що він вирощувався вже в 20-ті роки, набув популярності грандіозної, він поширився скрізь, монополював через дуже швидкий темп вегетації, дуже короткий термін вегетації, через свою льожкість, смакові, і вже потім, як і зробили італійці свій італійський сетчатий різновид, десь і ми зробили, наші селекціонери українські, а потім і москвини, Леся і ця от, як і Ася, ефіопка. Чому? Тому що, ну ясно, всі хотіли вирощувати диню в умеренному кліматі. З яким завданням було москвині? Вони ж, на відміну від американців, не могли транспортувати узбецьку, туркменську диню на ринки, тому що тільки люди жигулями і прицепами довозили. А спробуйте переїхати Каракуми жигулями. Один, кстати, из Тюратама добрался до Астрахани. На моей памяти в конце 80-х, начале 90-х совершил прорыв. Что-то украл с космодрома и привез прицепом. Были люди мощные, я скажу. Так ось, на відміну від американців, наші не могли забезпечити транспортування дині. Кажуть, що колхози должны її вирощувати в середньому умеренном кліматі, а на севері даже в теплицях. І було завдання виростити таку диню броніровану, щоб її можна було вирощувати в умеренном кліматі. А на півночі навіть в теплицях. Ну, понятно, Тюмень — родина слонов і динь. Коротше кажучи, клімат змінився, потеплів, у нас клімат став ідеальний, і ви вже сортову негібридну диню, таку як ефіопка, можете вирощувати самі. Бо клімат змінився, став сухим і жарким клімат. Отака от історія. На жаль, в чому проблема? Ми любимо говорити за всяких придурків, а от хто, ну, за бандитів, як сказав один із наших інженерів Жека, я теж полюбляю говорити за українських бандитів, але ж не все українське бандитство. Не всі українці бандити. Є й українці-селекціонери. Дуже хотів би дізнатися за роботи наших селекціонерів, щоб отак от їх популяризувати. Хто, коли, як звали цих добрих людей, які виростили Лесю, коли з'явилася Леся. Бо все-таки Леся це одна з підстав благополуччя родин Асі та її родичів була.
Все-таки це послужило на добру справу. І зараз ми охоче пробачаємо, що москвини у нас вкрали Лесю і зробили з неї ефіопку. А може, насправді ефіопка і наша. Ми же не знаємо, в принципі, тому що це той випадок, коли не можна вірити енциклопедії в усьому, крім американських критеріїв диніводства. Тому що на мелонах вони таки розумілися. І вимоги до мелону вони склали абсолютно правильно за 80 років до Асіних родичів, між іншим, каже, чрезвичайна раннеспелость, транспортабельність і смакові якості, щоб це можна було виростити першим, довести і продати. Далі, якщо людина не розуміє, щоб їй можна було дати оцей шматок мускатний і спробувати. Отака от прекрасна історія. Ася, ти щось хочеш додати за диню?
А я хочу сказать, что сейчас на рынке появилась эфиопка. Всем рекомендую попробовать.
О.
Это очень вкусная дыня. Я думаю, вы не пошкодуете, что взяли его. Даже Слава говорит, я давно уже такое.
Я ніколи не їв динь, а от ефіопку їм і за малим не вдавився. Давайте перервемося, якщо я не помру, я вам звітую за кінжали.